Вартість робіт з нанесення декоративного оздоблення Мак-Спрей. Підпишись, постав лайк, а я тобі розповім. Отже, якщо ми говоримо про те, щоб в цю вартість була включена і робота, і матеріал, то ми можемо орієнтуватися на 300-400 гривень за квадратний метр. Однак ця ціна може змінюватися як в меншу, так і в більшу сторону. Це пов'язано з двома факторами. По-перше, це фактура, яку ви хочете, щоб вам виконали, тобто класична американка, або просто мілка дрібна шубка, яку навіть не будуть загладжувати. Або ж ви хочете отримати щось типу венеційських фактур, типу мармарина, грота, лофт, бетон там і тому подібне. Тоді, звичайно, ціна буде дорожча. Це перше. По-друге, це об'єм виконання робіт. Тобто, якщо ми говоримо про ремонт в квартирі, звичайно, ця ціна буде трошки більша. Якщо ми розмовляємо про нанесення в місцях загального користування, то на великому об'ємі, по-перше, як ціна самого матеріалу буде значно дешевше, так і ціна за виконання роботи. Тобто є пару факторів, які будуть впливати на ціноутворення. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте на maxspray.ua або телефонуйте за номером в описі.